Друзі, всім привіт! двадцять першого липня до мене був прилетів рій. Можливо, хто слідкує за мною, пам'ятаєте? Зараз я вам покажу, який він є на сьогоднішній день, десяте вересня. Ну що, дивимося? Отой з рижою бджолою. Без підсилення, але я їх підгодовував. От така перша рамочка. Це сироп, медова сита. Підгодівля в них була різна. Планую їх об'єднати, але може таке бути, що пустимо їх в зиму так, як вони є. Просто заради експерименту, заради цікавості. От так матка сіє. Можливо, воно так насіє, що потрібно буде ще їх підгодовувати. Що ж я для них дав? Я для них дав дві рамки медових кормових. Вон маточку, бачите, я помітив і підрізав крило. Думаю, що видно. Підрізав крило для того, щоб вона не полетіла вже нікуди. От такий получився в нас ройок. Як думаєте, хай зимують самі? І підкажіть, на вашу думку, чи потрібно їх ще догодовувати. Так що я хотів сказати, дав я для них дві медових рамки і п'ять трьохлітрових годівниць. Там був і сироп цукровий, і медова сита. Коли що получалося. І остання рамочка у них. Ну, тут їх потрібно буде пускати десь на шість, можливо на п'ять рамок. От бачите, остання рамка від заставної. Заставна у нас тепла, пінопласт Сіммер. От. І тут є в них розплід. Напишіть в коментарях, як би ви поступили, чи потрібно їх заради експерименту лишати на пасіці для зимівлі. Якщо потрібно, то скільки і чи потрібно для них ще згодувати чи цукровий сироп, ну дати, скажімо так, підгодівлю.
Такий ройок, красота. Дякую всім за перегляд. Чекаю на ваші коментарі. Хай щастить.